Якщо ви вирішили придбати дровокол з гідравлічною системою, ось кілька порад, які допоможуть вам визначитись з конкретним типом. Для роботи біля будинку, заготівлі дров на зиму, для каміна або лазні, обробки декількох зрізаних дерев у саду ми радимо купувати побутові моделі. Частіше вони мають горизонтальну конструкцію, коли механізм пересуває колоду і вдавлює її в клин. Сила побутових моделей близько 5-7 тонн, потужність двигуна близько 2 кВт. Габарити колод не повинні перевищувати 55 см в довжину. На побутових апаратах завжди стоїть електричний двигун, що працює від домашньої електромережі. Він малошумний, дешевий в обслуговуванні і придатний для роботи в закритих приміщеннях. Порада: купуйте горизонтальні моделі з підставкою або спеціальним столом. Горизонтальний електричний дровокол Zipper ZI-HS7TU здатний ефективно розколювати колоди довжиною до 52 см. Причому ця робота проводиться з високим рівнем безпеки, що забезпечує дворучна система управління. Механізм подачі працює за принципом преса і забезпечує зусилля рівне 7 тоннам. Він здатний розколювати поліна навіть твердих порід дерев. Для розколювання використовується багаторазово зварений міцний металевий клин, який не вимагає частої заточки. Рама дровокола має відмінну стійкість, обладнана колесами, які забезпечують легке переміщення дровокола до місця роботи. Плавний тиск розколює поліно максимальним діаметром аж 250 мм. Двигун підключається до стандартної мережі електроживлення з одною фазою. Простір обмежує мережевий кабель, але його можна збільшити за рахунок подовжувача. Пристрій не вимагає додаткового технічного обслуговування, готовий до роботи відразу після включення до мережі. З огляду на відсутність шкідливих викидів, установку можна використовувати навіть в приміщеннях без шкоди для оператора. Безпека роботи. У роботі з дровоколом користувач задіює обидві руки. Якщо оператор відпустить одну руку, то робота двигуна зупиниться. Руки знаходяться далеко від ріжучого блоку. Така позиція при роботі дає надійну безпеку для користувача. Дровокол знаходиться на металевих ніжках, які забезпечують максимальну стійкість. Захист дровокола. Лезо входить в поліно без удару. Якщо зусилля дровокола не вистачить для розколювання поліна, то циліндр зупиниться. В результаті насос залишиться в цілості і поломки не відбудеться. Гідравліка повертається у вихідну позицію. Установка захищена від короткого замикання в мережі і перевантаження.
Автоматика спрацює, зупинить електродвигун до повного усунення причини аварійної ситуації. Теж відбувається при різких перепадах напруги в стаціонарній мережі. Ось ми і пересвідчились, що даному дровоколу під силу розколоти колоди як м'яких, так і твердих порід дерев. Дану модель ми рекомендуємо для побутового і напівпрофесійного використання.